Вітаю, та сьогодні в нас знову наша улюблена тема, якою я вже задовбав наш канал у Телеграмі. Ціна на Switchblade 600. Бо треба підбити деякі підсумки. Вчора мене зарепостили не тільки Лачен та Стерненко, за що їм олдскульний респект, але й ще один товариш, для якого в любві всі возрасти покорні. Він, так сказати, любить зривати фрукти зеленими, та й у журналістику пішов тільки тому, що його перестали пускати у маляту хату. Він сказав, що вже 30 джерел написали, що дрон Камікадзе Switchblade 600 коштує 10 тисяч доларів. А потім ще й запостив відео розетки, де теж сказали про ціну у 10 тисяч за дрон. Ну, зараз ми розберемося, що це за 30 джерел, та подивимось на реальні факти та цифри. Із Шарієм все зрозуміло, він плотно сидить не тільки на кукані, але й на кремлівській зарплатні. Я взагалі хезе, хто його дивиться. Одного разу я навіть зустрівся з одною дівчиною, яка його дивиться. Але на моє питання про нього вона сказала: «Слышь, ты мне не за разговоры платишь». Проте Розетка – це вже наші пацани, компанія та канал із репутацією. Тим не менш, вони не є інсайдерами американського оборонпрому, та джерела в них такі ж самі, що й в мене. Як сказав наш любитель Єралашу, вже 30 англомовних джерел вказали ціну у 10к доларів за Switchblade 600. Та хочете прикол, насправді це джерело тільки одне, якщо не рахувати форуми на кшталт Quora, де кожен може щось написати. Тільки один якийсь мутний австралійський сайт раптом став інсайдером та вказав суму у Switchblade 600. Тобто цифри, яких не оголошує Пентагон, та навіть компанія-розробник. Та більш за те, він написав reportedly, тобто це банальні чутки. Не повірите, але саме на цей сайт і посилається Розетка. Є ще портал Engineering, де теж пишуть суму у 10к доларів, але не повірите, теж вони посилаються на кенгурячий сайт. Та що важливо, вони додають фразу «особисто ми вважаємо, що коштує це більше». Що ми зрозуміли, ціна у 10 тисяч доларів за Switchblade 600 – це лише думки якогось чувака з Австралії. Та й на цьому все. Більш за те, навіть ціна у 6 тисяч за один Switchblade 300, легку версію для ударів по піхоті, теж не є офіційно підтвердженою. Навіть вартість старенького дрону Камікадзе Phoenix Ghost нікому не відома. Офіційна вартість. Що тут казати про нові розробки, на які виділяє гроші безпосередньо уряд США. Чи розводить Розетка зраду? Ні, це банальна помилка. Вони знайшли джерело та процитували його, не зовсім розібравшись. Думаю, на такому великому каналі працює не один Петрушка, як я, а ціла команда, та копірайтер просто вказав єдину ціну, яку знайшов. Нічого такого тут нема. А ролик вийшов ще задовго до теми із дронами RAM II. Стосунку до шарійської бот-кампанії він не має. Але скільки ж все ж таки коштує один голий Switchblade 600? Ну, давайте подивимось. Офіційний портал виробника повідомляє, що у одному кіт, тобто наборі, йде два кейси, В одному з них Fire Control System – система контролю вогню, в якому недешевий планшет із патентованими програмами керування та захистом, антена GCS – Ground Control System – наземна система керування безпілотником. Та часто повторюють, що сама ця система завжди дорожча самого дрону, та ще якась невідома хрінь, може, запчастини та підзарядка. У другому кейсі йде безпосередньо Switchblade 600, боєприпас, що баражує, у комплекті із пусковим тубусом. Сам цей дрон Switchblade 600 обладнаний сучасним електродвигуном, здатним накрити 80-90 км у один бік та розвивати швидкість до 185 км на годину під час безпосередньо фінального ривку до цілі. Це теж вимагає коштів. Разом із ним йде солідна батарея, завдяки чому дрон вагою у 15 кг може літати та маневрувати 40 хвилин. Теж гроші. Коштовна високоточна оптика та сенсори для розвідки та виявлення цілі, яку виробник називає найкращим у своєму класі. Думаю, на OLX таке не купиш. Наприклад, на американському сайті FoxTech сенсор такого типу коштує майже 19 тисяч доларів. Вже щось не сходиться, як думаєте? Якийсь Height of Burst сенсор. Я так зрозумів, це якийсь датчик висоти. Внутрішня електронна начинка, завдяки якій Switchblade 600 глушить свої хвилі та стає невидимим для РЕБ, а також завдяки якій може у останні секунди зупинити операцію, щоби, наприклад, не вразити цивільних. Також GPS та зашифрована передача розвідданих у реальному часі. Та наостанок бойова частина, яку виробники називають аналогом від ракети Джавеліно. Це порівняння трохи заплутало мене, тому я навіть почав порівнювати із вагою та вартістю ракети від Джавеліно, але мене резонно виправили, що у ракеті від Джавіка ще є коштовна реактивна частина, датчики тепла та інші приколи, через які вона й така коштовна. А сама бойова частина цієї ракети важить 8,4 кіло згідно з офіційними даними, а не Вікіпедії, де пишуть про 2 кіло. Switchblade 600 не може тягти 9 кіло БЧ, тому що сам важить всього 15, як ми вчора із гачименами розібрались у нашому телеграмі. А такий дрон не може тягти БЧ більше ніж третину своєї маси. Наприклад, у RAM II заряд важить 3 кіло з 10 кілограмів самого дрону, а у шахеді взагалі 30-40 кіло з аж 200 кіло ваги дрону. Тому можна припустити, що в Switchblade 600 бойовий заряд не більше 5 кіло, що робить його не набагато потужнішим за наш RAM II. До речі, у російського ланцета теж БЧ всього 3 кіло, та він, на жаль, ефективно вражає наші ППО та легкоброньовані авто, тому не треба мати сумніви у потужності аналогічного РЕМу. У випадку із Switchblade 600 ми говоримо про тандемний кумулятивний заряд. Хз скільки він коштує, проте один протитанковий постріл з німецького сучасного гранатомету Panzerfaust 3 коштує всього буквально 300 bucks, це копійки. Звісно, я думаю, що вони не виробляють окремий планшет під кожний Switchblade 600, та впевнений, що дрони постачаються окремо.
Але кожен із своїм тубусом. За кейс із системою керування ви платите тільки один раз. Проте навіть ціна за один голий Switchblade 600 не може бути 10 тисяч доларів, як ми вже із вами побачили з цих сухих цифр, які я взяв у офіційних джерелах та які чекають вас в описі відео. Така сума просто неможлива, навіть якщо увімкнути логіку та взяти за факт, що малесенький Switchblade 300 із радіусом 10 км коштує 6 тисяч доларів за постріл, то Switchblade 600, який в кілька разів більший, потужніший та більш прокачаний технологічно, не може встати вам всього на 4 тисячі дорожче. Спробуйте піти та купити навіть аграрний коптер у магазі, та впадете від цін на таку техніку навіть без сенсорів. Але, як резонно помітила Розетка, Switchblade 600 не може коштувати і 220 тисяч за дрон, як я казав раніше, тому що це не рентабельно. Так, навіть джерело Bulgarian Military чітко вказало, що нам поставлять 10 Switchblade 600, не першу партію у 10 штук, не 10 комплексів, а просто 10 дронів, та вказали, що сума замовлення, окремого замовлення, 2,2 мільйони доларів. Та це не загальна сума замовлення, бо загальна сума від уряду більше 20 мільйонів доларів, є джерела. Проте це має бути якась помилка, це занадто дорого. Я, як і Розетка, сліпо процитував джерело та вибачаюсь. Проте, що ми дізнались з вами з цього відео? Перший тезіс ватного Харві – ціна у 10к доларів, та цей міф розбитий. По-перше, офіційна сума невідома. По-друге, такий складний дрон не може коштувати такі копійки, та трохи дорожче цієї петарди. А всі джерела із такою сумою є тільки у хворій уяві Шарія. Другий тезіс. Чому не купили Switchblade 600 замість RAM II? Та тому що не продають. Ексклюзивний контракт тільки у уряду США. Дрони ще тільки на тестах. Та головне, нам все одно їх нададуть. Тому нам все одно треба купувати щось інше. Дронів потрібно багато. Третій тезіс. Switchblade 600 набагато потужніший та кращий за RAM II. Так, у більшості показників він кращий, та я теж більше довіряю американським виробникам, ніж нашим. Проте не набагато він краще, це сухі цифри. Вага його БЧ нам взагалі невідома, та ми жодного разу не бачили Switchblade 600 у бою, ми бачили тільки Switchblade 300, а от RAM II вже показав себе, та ми хоча б знаємо, за що оплачено. Але я скажу ще одне, якщо стане ясно, що Switchblade 600 дійсно дешевший за RAM II навіть на 5000 доларів, якщо виявиться, що він ефективніший, та головне, якщо нам запропонують його купити, то я вважаю, що купувати треба буде саме Switchblade 600, але тільки тоді, а не зараз, коли нема ані ціни, ані пропозицій, ані самого дрону, він на тестах. Підтримувати українське – це добре, але війна є війна, а бізнес є бізнес. Сухі цифри перемагають. Дякую за увагу. Ми з вами добили збір на ремонт автівки для 93-ї бригади, за що вам вже висловили подяку. Та зараз ми збираємо на авто для легендарної 92-ї бригади. Нам вже прийшли трофеї з поля бою, які я розішлю рекордним донаторам минулого збору. Та до нас їде ще пара коробасів, тому долучайтеся, друзі. Працюємо на перемогу разом. Реквізити в описі. Та нагадую, ми вже перемагаємо. Слава Україні!